Всім привіт! І сьогодні ми приїхали жарить ковбасу в ліс. Показую. Гляньте, які тут. Ой, що так близько? Отако. Короче, це у нас надлесництво Клініска. Добродійства ласу. Ні, то щось таке непонятне. Короче, тут ми приїхали. Везде Артур. Дивіться, як гарно. Столики. І тут столик, все для гриля тут місце. О, о, костер можна запалити. Це ми хочемо запалити костер. Алка тут бігає. Коротше, ми вирішили вивезти дітей, щоб вони набігалися і з задніх ног сьогодні пішли спати всі.
Okulary zostawiasz?
Ой, а що ми далі? А co my dalej idziemy? A dlaczego nie tu?
Artur, okularów nie bierzesz?
Алчикс? Nie wiem. А, там еще есть место. Давай, Алла, ручку. Идем. Ой. Тут еще есть столик, еще дальше. А чё не тут? А чё вони тут не хочуть? Тут машина рядом, Алка може заснуть. Например, сейчас вона хоче спать. Надо разобраться.
Mama, piłka tam jest. Piłka.
Ну то иди забирай. О, гляньте, тут тоже такі столики, тоже травичка.
Wieża widokowa, czego ty nie rozumiesz?
І, і там тоже есть место для костра. А вони хочуть, наверное, в тіньку. А як Алка засне, а samochód та далеко?
A po co ci samochód? Na trawie, na kocu będzie spała.
Ну, а де вона буде спать? А?
Na kocu, na trawie będzie spała.
Так? А як клещі не з'їду?
Ciebie najprędzej zjedzą.
Вот тут место для костра. В тенечку. Классно, свежий воздух. Обалдеть. Наконец-то ми розпалили костер. Не пройшло й півгода. Алка спить. Я сижу її б'ю, бо літають куча ос, куча комарів. Я як дикарка якась, я вам кажу. Мене все кусає. Мене атакують мухи, оси. І я сижу оце возле Алли, щоб од неї одганять оцю всю нечисть. Це якийсь кошмар просто. Як причепиться.
Не можеш відбитися від цих ос, від цього всього. Як ми раніше на природі віддихали, я не можу понять. Було пофіг на все. Сейчас я сижу, в мене паніка. Я не знаю, куди мені сховатися, я не можу нікуди сховатися, бо я должна е, е, сидіти возле Алли, щоб її ніхто не з'їв. Це капець якийсь. Короче, наламали палок. Тепер зараз на палки будемо одягати колбасу і жарити на кострі. Ну, вони будуть жарити, а я буду тут сидіти. Вони мені будуть подавати, як королевні. Так що, ото такі діла. Страх і ужас. Отак вони жарять колбаски на палках. Поставили, підпирали, а я сижу жду. <laughs> Дивіться, який жук. Які в нього вуса. Йоханий бабай, що це таке? Е! Не один дай. Дивіться, що тут є. Прямо возле цієї площадки, де ми колбасу жарили.
O, to jest wysoka, tutaj nie ma.
Вежа яка.
Do środka?
Tak.
Почекай, Артур.
Ja idę.
Nie biegać po schodach.
No tam są ludzie.
Отак от тут можна піднятися наверх.
No i co tam się ogląda na takiej wieży?
Що? Артур!
Tam się wchodzi i do dzików strzela.
Що це за вежа? Ой. Щось тут должно бути написано. Артур, почекай! Я не бачу, що тут написано. Ужиток екологічний Доліна Жеки Інни. Якийсь ужиток екологічний. Ой, сіно везде. Боже, мене ці оси, вони мене задрали. Вони літають. Я вчора, може, я із-за того, що я волоси вчора покрасила, і вони літають возле волос. Зараз ми, коротше, сюди піднімемося. Ось ми піднялися на саму верхушку. Захекалася, як не знаю хто. Фу.
Patrzymy na rękę.
Тоже люди. Якась хатинка там. А там якась хатинка. Ну, так ото піднятися на поля, подивитися. Це може вежа для того, щоб е, слідити за полями. Може, хтось мені напише в коментарях. Отак.
Там ліс. Там нічого не- нема. О, березка, мені надо березка. Ой, фу, блін, злякалась. А, отака. Ну, нічого нема, оттуда ми прийшли.
Patrzeć. Patrz, gdzie ty jesteś? No? Gdzie ty, Ala, jesteś tak wysoko?